Майже два мільярди гривень стільки у грошовому вимірі виробили продукції минулого року сумські хіміки. Підприємству вдалося більш як наполовину скоротити борговий хвіст і вийти на стабільний рівень роботи. Успіхи виробничників на державному рівні відзначив і президент України. Бригадира цеху централізованого ремонту нагороджено медаллю за працю і звитягу, а голову правління підприємства – орденом за заслуги третього ступеня.
Те, що сьогодні виробляється продукція в таких об'ємах, можна порівняти з дев'яностими роками, коли Хімпром був квітучим підприємством, то можна казати, що це підприємство вийшло, по-перше, на стабільну роботу і, по-друге, сьогодні має чіткий план для розвитку свого підприємства. А це саме головне сьогодні, щоб була перспектива. І коли сьогодні робітники цього підприємства кажуть, що вони мають впевненість у майбутньому, для нас це саме найвища оцінка.
Эти награды – это награды Химпрома, это награды Сумщины. Тот тон, который задала обладминистрация, лично Юрий Павлович, с вот этой программой «Новая Сумщина» мы подхватили. Мы строим сегодня новый Химпром, мы строим сегодня новую Сумщину, мы строим сегодня новое государство.